Продолжаем работать с нашим навесом. Э, Начали варить второй ряд ферм. Ці ферми у нас трошки довші. Вони на метр тридцять довші. Е, Нижній стержень коротше зробили, верхній довше. Розкос, щоб красиво все заканчувалося. І ще самим профлістом сантиметрів п'ятдесят, наверное, е, виліт дамо. І буде все чудово. Хоча, возможно, тут ще трошки фронтончик зашьем там по краю, щоб менше дощ забивав. Так, працюємо, все йде чудово. Осталось чотири фермочки і перекрасити їх. І почнемо монтувати. Пообрізати там, ну, по нулям і будемо монтувати. Так, сегодня работаем э, с Саней вдвоем. Тем не менее, поработали плодотворно. Зварили э, чотири ферми, а п'ять ферм, получается, зварили оцих наружних. Тут просто лежить чотири, а там последня лежить на стапелі. То вже завтра будемо вивозити. Е, В нинішнє время дуже великі трудності з кадрами. Работать ніхто не хоче. Ні за які гроші. Просто не хочуть работать. Работав, работав, не вийшли. Я не знаю, як, як людей мотивувати, бити їх чи що з ними робити. Хрен я знаю. Ну, то чепуха, з цим розберемося. Завтра по плану зрізати колони, однивелировать. Тут поприварювати п'ятаки направляючі, куди е, п'яточки такі, куди ми будемо ставити колони, і ждемо кран. Вероятнее всего, завтра постараємося все перекрасити, усі ферми перекрасити. Е, ой, ну, весь метал, який є, щоб ми перекрасили. Работаем с опережением графика. Все добре. Дошло діло до зрізання колон. Ще трошки приподніми. Колони зрізаємо, нижній стержень стане на цю трубу, а отут верхній стержень буде між двох этих. Ще одну колону треба зрізати. Работаємо з корзинки. Е, Ну, корзинка, я не знаю, це якась е, коробок для картошки або щось таке. І кара нас піднімає. Зараз буду пилять. дев'ять колон зрізано по нулю. Десяту будемо різати е, з лісов, тому що тут относительно бездорожжя, кара сюди просто не доїде. Там пробували, вона чуть застряла, поэтому не будемо ризикувати. Сюди підкотимо леса, леса вони легкі. Не так, конечно, буде удобно работать, як з кари, но тем не менее тоже можна. От е, там першу п'яточку опору для ферми сварщик варить. Также работаем с кары. У нас есть корзинка специальная, но и надо привозить. Сейчас работаем с деревянного ящика. В принципе, тоже довольно безопасно, удобно. Стоишь там надежно.
В общем, за чотири часика я отнивелировал усі колони. десять колон, тридцять труб. Это было нелегко. Труби дуже довгі, ось ось около трьох метрів. Изначально я планував їх коротше робити, но заказчик попросив, щоб менше було кусків. Ну, в общем, спиляли, одним словом. До установки е, майже готові. Е, колони зрізані. Е, п'яточки опорні отут у нас. Не знаю, видно, не видно, ось ось поприварювані. Там, де треба. Е, ферми почти всі покрашені. Осталось чотири штучки докрасить. І все. Ну, я думаю, до того моменту, як буде кран, кран буде післязавтра, наверное, ми усе покрасимо. Робота йде. Ферми, получаються шикарні. Так, казалось бы, металолом металоломом, а почистили, покрасили. Получається просто суперово. Тут робоче місто своє сразу попідмітали, поприбирали, всі електроди позмітали. Тут буде засипатися, сюди їх смели, щоб ніякий, ніяка техніка не загнала собі в колесо електроду. Робота кипить. Ферми майже всі покрашені. Осталася ось одна фермочка і там кусочки. І почнемо монтувати. Ну, точніше, вони висохнуть, а потім почнемо монтувати. Приїхав кран. У нас день монтажа. Зараз розкладемося, вже одну ферму підвезли карой. Будемо працювати по дві ферми, бо більше кран не достане. Спочатку цю, потім цю і так чук-чук-чук-чук-чук. Всі остальні. Сейчас найду хороший ракурс, поставлю камеру на таймлапс, щоб заснять весь процесс.
Монтируем фермы стареньким МАЗом с телескопической стрелой, но він с этим легко справляется. Сварщик по центру на каре, а я справа и слева на лестнице направляю.
Чотири ферми вже смонтировані. Все чітко, в плоскості, як должно бути, прям тютелька в тютельку. Отаким образом вони заходять. Низ ферми стоїть на трубі. Е, Дві труби держать справа і слева ферми. І тут, і там. Осталося шість ферм. Сейчас тоже ставлю на турборежим и быстренько начнем их монтировать.
З другого ракурса снимаем. Дуже интересно, конечно, дивитися на картинку монтажа, но надо уметь і знать, як все робити.
восемь ферм уже на своєму місці. Вони приточковані у нас тільки до центральних колон. А края і до тих колон ще не приварювали, щоб не задержувати кран. Осталось ще дві ферми. Йдемо з опереженням графіка.
Коли все підігнано чітко друг до друга, монтаж происходит быстро.
За пару часиків, даже трошки менше, ми закинули десять ферм, наживили їх. Е, Перший етап зроблений. Тепер зараз почнеться невидима часть айсберга, ми їх почнемо уварювати. Капітально уваримо, потім почнемо е, накидувати прогони. Началась невидима часть работы. Сварщик варе. Визуально вроде ничего не происходит, но на самом деле работы робиться багато. Е, З этой сторони до стовпів е, ферма в нас висить строго на сварці, поэтому варимо її капітально. Дві п'яточки під верхній стержень і під нижній. І ще й розкос дали із тройки шістдесят на сорок. Все, держатиме тут капітально. Проварюємо повністю цю сторону. Трошки нижче, Сань, да? Хорошо. Е, Возим сварщика на карі. Це дуже удобно. Быстро. Скажеш, коли хватить. А, вище? Дуже удобно. Куди хочеш, його підняв, підопустив. Дуже кара прям дуже сильно на цьому об'єкті нам допомагає. Ми закинули дванадцятиметрові прогони, уже поки був кран. Е, остальну трубу ще там сто двадцять метрів треба довести. сто тридцять два до точності довезуть, я думаю, на тому тижні. Ну, поки в нас є, ми тут прогони шість штук кинемо. Сюди в нас будуть восьмиметрові листи. Рішили е, тут зробити такий невеликий козирьок свіс два на два листа. Е, Тут буде прогон і під прогоном розкос. Е, З тої сторони така сама ситуація. Щоб трошки увеличити е, навіс і менше забивання доща було, тому що заказчик буде поли робити е, так же само, щоб, щоб більша територія навіса була захищена від дощів. Уже, уже вирисовується така довольно красива картинка. Як накриється, взагалі буде чудово. Працюємо. Варимо, обварюємо конструкцію, осталось недовго. У мене сьогодні робота сама сложна. Я перевозю сварщика від одної точки приварки до другої. В основному сидю на тому стульчику, жду, <laughs> поки Саня крикне «Перевозь». Ну, иногда тоже так надо. Сейчас обварим и начнем накидывать прогоны. Параллельно чистим там трубы, щоб їх красить. Варим передпоследню колону. Цю прийдеться варити з лісов, там кара не заїде, ми вже там застрявали. А паралельно виставляю прогони. Прогони виставляю через розметку, тому що дистанціонка два метри дуже широка і дуже далеко друг від друга ферми. Я розметку лазю по фермі, роблю там, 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 струбцинами прижимаю, потім сварщика підвезу, він все проварить. Паралельно зачищаємо такі мелочевки. Е, Тут сварні точки були для опор, е, времени опори з колон. Їх треба зачистити, щоб не зачіпатися, і закрасити. Поки є свободна минута, цим займаємося. Уже потихеньку вирисовується такий чудовий навіс. Класний просто. Працюємо далі.
Неделька видалась плодотворна. Доварили ферми, поприварювали, установили, поприварювали до колон, все, що можна, попрокрашували. Сейчас анскари прокрашуємо там, примикання там уже приварено. Накрашуємо, з понеділка буде труба. Остальну трубу прокрасимо, приваримо і прикручуємо профліст.